Вітаю вас, малята! Давайте сьогодні з вами зробимо цікаву поробку «Скибка кавуна». І холодна, і смачна серединка кавуна, мов солодке ескімо. Ми їмо і вам дамо. Нам знадобиться одноразова паперова тарілочка, папір зеленого та червоного кольору, олівець, фломастер, клійонка, ножиці, пензлик, серветка та клей. Возьмемо тарілочку, олівцем намалюємо посередині лінію та розріжемо тарілочку навпіл. Використаємо одну половинку. Папір зеленого кольору наріжемо на смужки. Та ці смужки розріжемо на квадратики. Щоб скоріше вийшло, можна дві смужки скласти разом та нарізати їх ось так. Так само наріжемо смужками червоний папір та наріжемо квадратики. Ось що в нас вийшло. Тепер клеєм промажемо край тарілочки. Дивіться так, як показано на відео. По краю наклеїмо квадратики зеленого кольору. Ось яка вийшла кожура у кавуна. Тепер клеєм промажемо половину тарілки та наклеїмо червоні квадратики. Ось як гарно виходить. Ось що в нас вийшло.
Скористаємось серветкою, все гарно притиснемо та заберемо зайвий клей. Чорним фломастером намалюємо насіння кавуна. Яка гарна вийшла скибка кавуна. Я впевнена, малята, що у вас вийшло так само. Молодці, дітки, гарно попрацювали.